Бронетехника.
Країна, яка теж потрапила під тиск російського військового апарату. В дві тисячі восьмому році в Осетії стояли чотири миротворчі батальйони. Вони захищали не зовсім мирне життя осетин та грузин. І в принципі в грузинських селах життя налагоджувалось, бо Грузія все фінансувала. Але в якийсь момент почався обстріл. І як тоді сказали росіяни, невідомо ким. До речі, з цих от самих невідомих дуже багато персонажів потім стануть дуже відомими в Україні. Грузія кинулась наводити лад, але росіяни вже давно чекали на кордоні. У Грузії армія була двадцять вісім тисяч, а угрупування росіян нараховувало вісімдесят п'ять. Але грузинам всього то й треба було, щоб встигнути до Рокського тунелю і підірвати його. Не встигли. Росіяни дійшли до таблички Тбілісі. І що зараз? В Грузії репарації отримали одиниці. В країні партія, що перебуває при владі, ніколи не позиціонувала себе як проросійська і зараз не позиціонує.
Это все, что осталось от идеи европейской интеграции. Грузинские власти месяц назад закрыли информационный центр НАТО и Евросоюза в Тбилиси. Он проработал десять лет. И хотя Грузия в конце две тысячи двадцать третьего года получила статус кандидата на вступление в ЕС, страна, которая считалась одной из самых прозападных республик бывшего Советского Союза, в последние годы развернулась к России и отказалась от планов европейской интеграции.
Вони називають себе радше, скажімо так, прагматичною партією, бо тому, що будь-яке «ми підтримуємо Росію» у Грузії призведе до того, що за тебе не проголосують, і ти навіть один відсоток не набереш. Тбілісі більше дивиться в сторону Туреччини. Через Грузію йдуть газогони, нафтогони, які йдуть на Туреччину, а далі на Європу. Відкрили навіть залізницю Баку-Тбілісі-Карс. І хоч Грузія уже давно виконала всі рекомендації щодо НАТО, в НАТО вона не вступила. Навіть перед війною у дві тисячі восьмому році вона мала статус стратегічно позаблокового партнера США. У неї був великий військовий контингент в Іраку і в Афганістані, і це ніяк не допомогло в її ситуації. Країна зараз по факту в стадії такої ось російської заморозки.